Вправа тисяча чотириста дев'яносто шість. Підлога у класі має форму прямокутника, розмір якого чотири цілих п'ять десятих метрів і п'ять цілих вісім десятих метрів. Для фарбування одного квадратного метра підлоги потрібно нуль цілих дві десятих кілограма фарби, а один кілограм фарби коштує сорок вісім гривень. Скільки грошей витратять на фарбу, якщо пофарбують підлогу в цьому класі? Ну що ж, для початку давайте знайдемо, а чому дорівнює площа підлоги в класі. Що для того необхідно? Якщо вона має форму прямокутника, то нам треба довжину помножити на ширину. Записуємо тоді перша дія, пишемо перше. Ну і пригадуємо, що площа S прямокутника – це А, що множиться на Б, і це дорівнює. В нашому випадку це буде чотири цілих п'ять десятих, що множиться. Ну, а Б візьмемо п'ять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити в стовпчик. Записуємо чотири цілих п'ять десятих, що множиться на п'ять цілих вісім десятих. Множимо. вісім помножити на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім помножити на чотири – це тридцять два, плюс чотири – це тридцять шість. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, плюс два – це двадцять два. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, шість плюс п'ять – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс два – це п'ять, плюс один – це шість. А отут у нас буде просто два. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять шість цілих одна десята. Ми метри множили на метри, то це у нас будуть квадратні метри. Так, записуємо, що це у нас площа кімнати, або площа, краще написати, підлоги. Площа підлоги. Гаразд. Якщо площа підлоги складає двадцять шість цілих одна десята, двадцять шість цілих одна десята квадратного метра, а для того, щоб пофарбувати один квадратний метр, потрібно нуль цілих дві десятих кілограма фарби, то зрозуміло, щоб зафарбувати двадцять шість цілих одну десяту, нам треба нуль цілих дві десятих помножити на двадцять шість, оскільки у нас у двадцять шість цілих одна десята більше площа, ніж один квадратний метр. То ми записуємо тоді друга дія. Отже, потрібно нуль цілих дві десятих помножити на двадцять шість цілих одну десяту.
І це дорівнює. Ну що ж, звичайно, що можна множити і в стовпчик, але можна і усно знайти. Дивіться, два, що множиться на двісті шістдесят один. Це буде п'ятсот двадцять два. То ми записуємо п'ятсот двадцять два. Але тут є раз, два знаки після коми, відділяємо їх. То записуємо, що тоді добуток у нас дорівнює п'ять цілих двадцять дві сотих. Записуємо в дужках чого кілограм. Ну і записуємо, що це в нас фарби необхідно для фарбування, для фарбування підлоги. Раз. Тобто, для того, щоб пофарбувати підлогу, ми вже знаємо, що нам необхідно п'ять цілих двадцять дві сотих кілограм фарби. Ми знаємо, що один кілограм фарби коштує сорок вісім гривень. Ну що ж, давайте дізнаватися, а скільки ж тоді буде коштувати підлога для всієї фарби, фарба для всієї підлоги. Записуємо тоді третя дія. Отже, тоді сорок вісім необхідно помножити на п'ять цілих двадцять дві соті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Я лише ці множники поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді п'ять цілих двадцять дві соті, що множиться на сорок вісім. Множимо. два помножити на вісім – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на вісім – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять помножити на вісім – це сорок, плюс один – це сорок один. чотири помножити на два – це вісім. чотири помножити на два – це вісім. п'ять помножити на чотири – це двадцять. Додаємо. В кінці у нас буде шість. вісім плюс сім – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс один – це дев'ять, плюс один – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс нуль – це чотири, плюс один – це п'ять. Ну і тут буде просто двійка. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює двісті п'ятдесят цілих п'ятдесят Шість сотих. Так? Ми гривні помножили в кілька разів, то це будуть у нас гривні. Так, ну і записуємо, що двісті п'ятдесят цілих п'ятдесят шість сотих гривні витратять, витратять на фарбу. На фарбу. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитували, а скільки грошей витратять на фарбу, якщо пофарбують підлогу в цьому класі? Записуємо двісті п'ятдесят цілих п'ятдесят шість сотих гривні. Ну що ж, ось таке практичне завдання, як можна оцінити кількість фарби та кількість грошей, що необхідно витратити для фарбування підлоги. Не забувайте, що фарбу насправді продають лише в банках, наприклад, по чотири чи по три кілограми, і вам не продадуть п'ять цілих двадцять дві сотих кілограм. Ну і треба пам'ятати, що про інші супутні витрати. На цьому вправу завершено.